Доброго дня, мене звати Василь Жмура, я керівник служби агрономічної підтримки VITAGRO PARTNER. Сьогодні хочу представити вам сорт «Шеріф», оригінатор сорту компанія Cejet, Данія. Як ми бачимо, сорт наш низькорослий, 74-87 см. Сорт рекомендований до посіву на Поліссі та в лісостепу. Сорт добре кущиться, має дуже інтенсивну кущеність. Посів сорту рекомендуємо робити в ранні та оптимальні строки посіву. Нормою висіву 4-4,2 мільйона схожих насінин на гектар. Звичайно, що можна сіяти і в більш пізні сроки, але тоді сіяти 4,5 мільйони на гектар. Цей сорт дуже пластичний до ґрунтів, тому можна його висівати як на легких ґрунтах, так і на багатих гумусом ґрунтах. Рістрегуляція на сорті не обов'язкова, так як сорт є низькорослим. Звичайно, що за дуже інтенсивного способу вирощування рістрегуляція рекомендована. Сорт стійкий до обсипання, толерантний до основних хвороб, тому обробляти, звичайно, фунгіцидами потрібно. Колеги, рекомендую сорт «Шеріф» торгової марки «Semelita».